Привіт! Ура, ура, Джордж! Сьогодні у нашого друга Кремеза день народження. І ми з тобою маємо підготувати йому найкращий подаруночок. У-у-у! Точно, точно, Пепа, хрю-хрю. А ще ми маємо підготувати для нього найсмачніший тортик. Ну що, сестричко, ми все підготували. Час готувати наш смачненький тортик. Спочатку нам потрібно висипати борошно. Я бачила, мама так робила.
Ема, висипай борошно. Молодець.
Ой-ой-ой, в мене нічого не виходить, як же складно. Щось мені здається, Пепа, ми не так робимо. Так, Джордж, без допомоги, здається, не обійтися. Потрібно звати маму свинку. Мама, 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 іди скоріш сюди.
Ой-ой-ой, що це тут сталося? Чому ви такі брудні?
Матусю, матусю, ну допоможи нам. Ми з Джорджем хотіли приготувати тортик на день народження нашого друга Кремеза. Але в нас все тільки розсипається, нічого не виходить.
Так, звичайно, я вам допоможу. У мене є ідея, давайте зробимо наш тортик з пластиліну. Ось я вже підготувала пластилін різного кольору. А зараз ми зробимо коржі для нашого торту. Розкатаємо наше тісто, щоб воно було круглої форми. Пепа, Джордж, дивіться, ось і наш перший коржик готовий. А зараз ми зробимо жовтий коржик. Ось і другий корж готовий. Подивіться, який яскравий у нас буде тортик. Останній коржик буде рожевого кольору. Готово! Тепер нам потрібно скласти наш тортик.
Мені здається, мало коржів. Давайте зробимо ще, щоб тортик був більший.
Ось, дивіться, який тортик у нас вийшов.
Вау, торт! Супер, супер! Але ж нам потрібно його ще прикрасити.
Декор ми зробили, залишилось лише свічечку поставити. Ось і все.
Вау, вау, Джордж, подивись, як гарно! Нашому другу Кремезу точно сподобається його тортик. Дітки, дітки, ви ще подаруночки забули свої. Точно, точно, дякуємо, матуся. Зараз я візьму. Дітки, дітки, а вам сподобався тортик, який у нас вийшов?
Пока.